Які можуть бути стимули у Путіна не зближуватися з Китаєм, і що він за це попросить, відповідно, у Трампа? Ну, окрім України навіть.
Ну да, я думаю, що він може де-факто просити ще більшого зближення зі Сполученими Штатами безпосередньо. Я думаю, що він може де-факто теж просити про зняття санкцій.
Угу.
Тому що давайте не забувати, що це якраз було передбачено в де-факто книзі, яка називається якраз America First, співавторства, зокрема Кіта Келлога, яка була видана аналітичною організацією, в якій Келлог працював до призначення спеціальним представником Трампа з питань Росії та України. Тому я думаю, що насамперед йтиметься про зняття санкцій, можливо, є ще певні, що називається, економічні послаблення, можливо, ось ця, знову ж таки, потенційна угода про корисні копалини з Росією. Мені, звісно, зараз це складно уявити, що взагалі таке можливо, що ми реально
Ну, таке вже було, воно нічим не закінчилося насправді.
це обговорюємо, да, якби, але, ну, як вимога Росії, ну, це можливо, насправді.
А чи готовий от Путін поділити світ із США, відкидаючи бажання Китаю взяти участь у цьому процесі?
Чи готовий Путін поділити світ саме зі Сполученими Штатами?
Так, ну і незважаючи на позицію Китаю, умовно.
Я думаю, що він не в стані це зробити на сьогодні. Ну, тобто, грубо кажучи, якби це була реальна можливість, я думаю, що Китай би раніше припинив співпрацю з Росією. Тобто, мені здається, що на сьогодні все ж таки Росія, звісно, вони марять цією історією, і тут скажу як людина, знову ж таки, яка навчалася в Америці, в Америці дуже погано знають історію про пакт Молотова-Ріббентропа. Ну, реально, майже не знають. Тобто, і такого роду історії вони можуть мати певне місце в американських головах. І, на жаль, ми чули теж певною мірою такого роду меседжі, зокрема від членів адміністрації Трампа.